Я був впевнений, що мене обдурили. А потім почув фразу, від якої навіть розгубився. Максим стояв на зупинці і нервово крутив у руках маленьку дерев'яну машинку. Він купив її вранці для племінника. Хлопчик давно її хотів. Але коли Максим відкрив коробку, то побачив тріщину на корпусі. «От чорт, знову підсунули брак», – буркнув він і повернувся до магазину. Увійшов, підійшов до каси і майже з порогу почав. «Дивіться, я у вас купив іграшку, а вона поламана. Я хочу обмін». І раптом замовк. Касирка, тендітна дівчина на ім'я Лєра, не перебивала його, не закочувала очі, не зітхала, як зазвичай буває. Вона просто уважно вислухала і тримала погляд прямо, ніби він розповідав щось дуже важливе. Коли Максим замовк, вона м'яко сказала: «Давайте зробимо так. Я вам не просто обміняю. Я зараз дістану нову, перевірю її при вас, щоб ви точно не сумнівалися. Бо...» Вона посміхнулася трохи сумно. «Я знаю, як це неприємно, коли намагаєшся зробити комусь подарунок, а виходить ось так». Максим розгубився. Він готувався до сварки, до пояснень, до боротьби за свої права, а замість цього почув розуміння. Лєра принесла нову машинку, відкрила коробку, покрутила її в руках і сказала: «Ось, ця без єдиної подряпинки. Нехай ваш племінник буде радий». Максим узяв іграшку і відчув, як у нього всередині щось змінюється. Вся злість, напруга, образа зникли. Інколи людина робить маленький крок назустріч, і цього достатньо, щоб повернути віру, що світ не такий уже і байдужий.